Ох, як же це смачно! Пляцок без крему – то як весілля без музики, наче всього достатньо, але чогось таки бракує. А в сьогоднішньому моєму пляцку крему точно не бракує, та ще й якого крему! Неймовірно смачного, просто пальчики оближеш. Тому будемо розважатись по повній програмі. Тож до роботи. Для цікавого шоколадного коржа у каструлю налийте 200 мл води. Докладіть 200 грамів вершкового масла. Інколи замість нього тут використовують маргарин. Досипте 200 грамів цукру та 20 грамів какао, а далі на плиту його. Постійно помішуючи, нагрівайте на середньому вогні. Наше завдання полягає не лише у тому, щоб цукор та масло розчинилися, але й в тому, щоб суміш закипіла. Тобто какао повинно трішки заваритись. Зніміть каструльку з вогню і нехай суміш охолоне до кімнатної температури. Тим часом підготуйте кокосову масу. У чашу для збивання викладіть 3 яєчні білки і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера до так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями по столовій ложці досипте 100 грамів цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще кілька хвилин. Увесь цукор повинен розчинитись, а піна стати щільною та пишною. Всипте до піни 200 грамів білої кокосової стружки і лопаткою вмішайте її у білки. Підготуйте суху суміш. У миску просійте 225 грамів борошна. Досипте одну стандартну пачку розпушувача. Тобто вкотре наголошую, що вага вашої пачки розпушувача не має жодного значення, адже вона коливається від бажання виробника. Має значення лише одне, щоб ця пачка розпушувача була розрахована на 500 грамів борошна, бо усю ту велику вагу у пачці виробники досипають борошном. І тепер ще досипте 3 грами харчової соди, це половина чайної ложки. Сода тут потрібна і її виключати із рецепту не можна. Перемішайте усе до однорідності. Тепер докладіть у шоколадну суміш 3 яєчні жовтки і перемішайте до однорідності. Після того порціями вмішайте суху суміш. Консистенція тіста буде рідкуватою. 3 яєчні білки збийте з 30 грам цукру до стійкої піни і порціями у кілька заходів вінчиком, ні в якому разі не міксером, щоб максимально зберегти повітря із маси, круговими рухами знизу вверх вмішайте їх у тісто.
Завдяки додаванню білків тісто стало значно повітрянішим. Випікати тісто ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми пергаментом. Форма повинна мати бортики висотою не нижче 6-7 см. Якщо у вас бортики нижчі, наростіть їх пергаментом, щоб тісто при випіканні не втекло. Отже, вилийте тісто у форму. Зверху рівномірно по столовій ложці кубками розкладіть кокосову масу. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 170 градусів Цельсія приблизно 45-50 хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Дуже важливо допекти цей корж до готовності, адже тісто було рідке. Під натиском пальців шоколадний корж буде ніжно пружинити. Але обов'язково перевіряйте готовність коржа, проштрикнувши корж по самій середині дерев'яною шпажкою. Вона повинна вийти з коржа сухою, без залишків тіста. Бо з цим рідким тістом часто таке буває, що по краях форми тісто уже готове, а в центрі ще рідке, і потрібно допекти корж ще декілька хвилин. Якщо при цьому корж буде надто рум'янитись зверху, то прикрийте його пергаментом чи фольгою. Повністю охолодіть корж, вийміть із форми і помістіть на кулінарну підкладку у рамку з високими бортиками. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». Якщо любите домашню випічку, ця книга для вас. Тут зібрані мої найулюбленіші пляцки з фото розрізів, щоб усе було зрозуміло і наглядно. Ми зробили її красивою і зручною. Тверда обкладинка, гарний папір, елегантні світлини. Буде і для кухні, і для подарунку. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для крему у каструлю налийте 250 мл молока. Досипте 150 г цукру і на плиту його. Помішуючи, доведіть усе до кипіння і повного розчинення цукру. Досипте 1,5 столові ложки порошку розчинної кави, 250 грамів мелених волоських горіхів – це звичайні горіхи, які я змолола у кухонному комбайні насадкою металевий ніж до дрібнесенької крихти, та 3 яєчні жовтки. Перемішайте усе до однорідності. А далі поверніть на плиту і, помішуючи, знову доведіть до кипіння. Після того охолодіть до кімнатної температури. 250 грамів м'якого масла нам потрібно добре збити. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера до пишної маси. Цей процес триватиме 7-10 хвилин, і ви побачите, як масло вбере у себе повітря і посвітліє.
І тільки після цього невеликими порціями починайте додавати заварену масу і перемішуйте на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. На цьому етапі уже нічого не потрібно сильно збивати чи довго перемішувати. Цей крем виходить дуже смачним. Отже, викладіть увесь крем на корж, розрівняйте його по усій площі. І далі нам потрібно полити усе шоколадною глазур'ю. Для неї я взяла 100 грамів молочного шоколаду з подрібненим лісовим горіхом, розтопила з 2 столовими ложками олії і перемішала до однорідності. Отже, рівномірно нанесіть злегка теплу глазур на крем, а потім лопаткою ніжно розрівняйте по усій площі. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і майже 500 грамів, висота 6 см. Ну що ж, прийшов час подивитися, чи гарно цей пляцок нарізається і чи буде колоритним його зріз. Це справді дуже цікава випічка. У ній, у ніжному шоколадному тісті затишно влаштувались кокосові острівці. Зверху дуже смачний горіхово-кавовий крем, який є справжньою родзинкою цього пляцка. І доповнює усе чудова глазур із молочного шоколаду і горіхових крихт. Пляцок гарно нарізається на велику кількість акуратних шматочків для подачі. Шматочки добре тримають форму, не кришаться і не розвалюються, крем не відшаровується від коржів. А ще це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.